Кадильні свічки — це альтернативна, альтернатива паління ладану в домашніх умовах. Швидко, просто о, і, і со вкусом.
Це чорна паличка?
Це квітка янгола, аромат називається. Тут е, міститься ладан, кадильне вугілля, ми його підпалюємо, воно розгорається і тліє. Дуже зручно, дуже пахне.
І пахне?
Е, дуже зручно користуватися швидше, ніж класичним способом е, розпалити кадильницю, вугілля, покласти ладан. Це набагато все швидше. Можна вставити в підсвічничок якийсь і е, таким чином підпалювати. У нас є е, чотири аромати таких, таких кадильних свічок: квітка янгола, Афон і три, да?
У нас є три аромати.
Е, і поминальні. Поминальні, ну, так назвали їх, е, відповідно, якийсь є аромат. Три, помилився. На сайті Іконна Лавка це все можна замовити. Ми вам швидесенько це спакуємо все і новою поштою чи Укр відправимо.